Давайте ми спочатку розберемося, що ж є таке той імбаланс в класичній інтерпретації. Це є дисбаланс ціни, коли ринок рухався занадто швидко і не відбулося чесної торгівлі між покупцями і продавцями, і виникає такий собі fair value gap. Якщо ми говоримо про бичачий імбаланс, щоб high першої свічки був нижчим, ніж low третьої свічки. Тобто ви маєте запам'ятати, що ми між собою завжди порівнюємо першу і третю свічку, коли ми шукаємо ці імбаланси в класичній інтерпретації. Так? І коли між ними утворюється оця от дистанція, це і називається цей fair value gap. Але в класичній інтерпретації імбалансу, так, де ми використовуємо трьохсвічковий паттерн для пошуків інституційних клієнтів, вона не має під собою якоїсь такої логіки і закономірності, як на мене. Так? Тому ми вирішили створити індикатор Imbalance Volume Trend. На даному етапі ви маєте написати мені, абсолютно безкоштовно отримати даний індикатор, тому що він є вже як для TradingView ідентично і для